А дійсно, минулого тижня у нас з вами були дуже приємні події. Дійсно, звільнялися окуповані території на Харківщині, і ми заявляли про цифру вісім тисяч п'ятсот звільнених квадратних кілометрів. Що стосується сьогодні, відбуваються стабілізаційні заходи, тобто у нас задача – це здійснити певні заходи безпеки, які необхідно, враховуючи, що території знаходилися під окупацією. І друге, у нас на сьогодні задача втримати ці території, тому ситуація там зараз така. Якщо говорити загалом про фронт, то на сьогодні не забувайте, що у нас тисяча триста кілометрів активних бойових дій, тобто лінія фронту дуже велика, протяжна. І на сьогодні а, наші герої мужньо чинять опір на Донеччині, тому що там сьогодні, по суті, епіцентр застосування військових сил нашого ворога. А на сьогодні так само наші воїни ще в одному епіцентрі на півдні теж мужньо протистоять ворогу, і тому основні зусилля сьогодні Збройних сил сконцентровані на тому, щоб ворог не міг просуватися, і на можливості повернення наших територій.